Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Секретні ставки Гітлера. Які таємниці приховує Вервольф в Україні?
Територія має дуже сильну енергетику.
Та Вольфшанце у Польщі.
Це місце було малим Берліном під час війни.
Що німці ховали під землею?
Є там підземелля чи немає?
А також унікальні дослідження українських вчених. 8 кілометрів від Вінниці. На перший погляд, тут звичайний ліс. Але серед дубів криється одна з найбільших загадок Другої світової. Тут знаходилася східна ставка Адольфа Гітлера. Її почали будувати в 41-му, одразу після окупації України. Спочатку нацисти дали цьому місцю романтичну назву – Айхенхайн.
Німці розповіли, що це будується санаторій для німецьких поранених солдат. І його назвали Дубовий гай.
Згодом ставку назвуть Вервольф, в перекладі з німецької «озброєний вовк». Саме Вовк був партійним псевдонімом фюрера. Ставка Гітлера Вервольф у Вінницькому лісі займала територію протяжністю у 2,5 кілометри. На 24 гектарах розміщувалась 81 споруда, у тому числі особистий будинок Гітлера з персональним бомбосховищем, бункер для офіцерів, сауна, перукарня та навіть казино. Чим же так привабила фюрера саме околиця Вінниці? Це місце, виявляється, було обрано не просто так. Воно знаходилося далеко від лінії фронту, та до війни тут планували ставку головного суперника – Сталіна.
У квітні 42-го року був вже є документ, який свідчить про те, що ставка готова прийняти фюрера. Тобто за якихось там 3-4 місяці були зведені величезні бетонні споруди.
І найцікавіше, кажуть, що місце для Гітлера обирали не тільки воєначальники Третього рейху. Можливо, тут не обійшлося без містики?
Перед будівництвом сюди приїхали екстрасенси, маги, обстежили територію, сказали, що територія має дуже сильну енергетику, і ця енергетика мала б допомагати Гітлеру в цій війні.
Поруч із штабом збудували навіть маленький аеродром. Броньований телефонний кабель тягнувся аж до Берліну. Для самого ж Гітлера створили суперкомфорт. Каналізація, водогін, город, де вирощували овочі спеціально для фюрера. Був на території і басейн. Навіть ходять легенди, що в ньому начебто купалася Єва Браун.
Жодного разу Єва Браун в ньому не купалась, тому що жодного разу вона на цій ставці не була, вона сюди не приїжджала. Це легенда, міф.
До Вервольфу фюрер приїздив тричі, жив по кілька місяців. Саме під Вінницею підписуються документи, які стали початком кінця Третього рейху.
І підписав директиву номер 45 про наступ на Сталінград і на Кавказ. І 14 жовтня 42 року на цій ставці ще бої за Сталінград тривали. Гітлер підписав наказ номер 1 про перехід до оборони на всьому Східному фронті. Тобто він визнав провал блискавичної війни проти Радянського Союзу.
В 44-му радянські війська займають ставку. Контррозвідники 3 дні шукають документи та цінності, але чомусь не знаходять. Німці кидають всі сили, щоб відбити об'єкт.
Радянські війська відступили, німці Попритягували з місцевого там аеродрому, де ще лежали авіабомби, і ще зібрали, і вони підірвали входи в ставку.
Фактично нині ставка Гітлера представляє з себе декілька руїн посеред лісу. Та найбільша загадка, що ж тут сховано під землею. Чи не саме тому радянські контррозвідники нічого не знайшли в 44-му? І тут досі можуть зберігатися секрети Другої світової? Наприкінці 80-х московські геологи довели, під землею дійсно є порожнини. Ці дослідження КДБ засекретило. Невже тоді дійсно щось знайшли? І ось зараз, через 30 років, на території ставки провели нове дослідження. За допомогою георадару Інститут прикладних проблем екології та геофізики просканував територію і зробив аналіз ґрунту. Науковці припускають, що на глибині 2,5 метрів збудовані 4 поверхи. Можливо, під час війни все виглядало так? Те, що секретів може бути багато, підтверджують дослідження іншої ставки Гітлера на півночі Польщі. Вольфсшанце, у перекладі з німецької «вовче лігво».
Всіх цікавить бурштинова кімната, де вона може бути.
Цей шедевр 18-го сторіччя фашисти вивезли з царського села в 42-му році. Але наприкінці війни бурштинова кімната загадково зникає. За однією з версій, її слід губиться саме в цих краях.
Це місце було малим Берліном під час війни. Гітлер тут прожив 3 роки. В цьому містечку перебувало 2,5 тисячі офіцерів.
Фюрер жив ось в цьому бункері. Умови у нього були доволі спартанські. На відміну від бункеру шефа Люфтваффе Германа Герінга. Там панувала розкіш, дорогі меблі, вишуканий одяг, коштовності. Поруч із вовчим лігвом знаходився ще й штаб вермахту. Там німецькі генерали жили в розкоші та розвагах.
У них завжди були гроші, навіть окремий бункер збудували, де показували кіно. У головного логіста вермахта генерала Вагнера тут неподалік на озері була власна яхта.
Але все змінилося, коли радянські війська почали наступати. Спочатку Гітлер евакуювався до Берліну, за ним генерали.
Одразу після війни тут працювало радянське НКВС, шукали документи та зброю. Сталіна це дуже цікавило.
Саме тоді розпочалися й пошуки бурштинової кімнати. До кінця 44-го року вона зберігалася неподалік від ставки Гітлера в королевському замку в Кьонігсберзі, нинішньому Калінінграді.
Можливо, її тоді знищили, але я в це не вірю. Оскільки в місцевому костелі знайшли деякі речі з королівського замку. Напевне, бурштинову кімнату також спакували. Часу було обмаль, тому далеко її сховати не могли.
Версію, що бурштинова кімната може бути саме тут, підтверджують і покази Еріха Коха, гауляйтера України. На відміну від інших воєначальників Третього рейху, його чомусь не стратили.
Він знав, де схована бурштинова кімната, документи та золото рейху. Він видавав інформацію порціями, аби продовжити собі життя.
В 70-ті Коха навіть привозять сюди. Він показує місце, але бурштинової кімнати там не знаходять. А ось нещодавно георадари вказали на підземні приміщення, про які досі ніхто не знав.
Це технічний канал, який ми нещодавно відкрили. На жаль, він був порожній. Але якщо ми підемо далі з георадаром, ми можемо ще щось знайти. Ми вивчили тільки 1% з 200 гектарів.
Ця земля зберігає ще багато секретів. Нацисти настільки швидко втікали, що вивезти просто все не встигали. Так само швидко втікали вони із України. З собою забирали награбовані коштовності та золото.
Нацисти були людьми, які думали про перспективу. Вони думали, як зберегтися. Для того, щоб збереглася матеріальна база, це не підлягає сумніву.
Деякі дослідники вважають, що в Україні нацисти назбирали 3 вагони вкрадених скарбів. Куди ж вони поділись? Можливо, підказка якраз на території Вервольфу? Звичайно, якщо версія науковців з Інституту прикладної екології та геофізики про підземні приміщення підтвердиться.
Кожного поверху висота 1,80 м. Вони дали абсолютно точні розміри. І вони сказали так, що два перших поверхи заповнені аргоном і радоном газами, нижні поверхи іншими газами. Це вимагає додаткових досліджень.
Ось те саме місце, де якраз можливо розташоване підземелля.
Тут всюди був ліс, це була територія, на якій не росли дерева. Це теж, ну, якби так наводило на певні думки.
До того ж, дослідники Вервольфу випадково наштовхнулися й на люк, про який ніде досі не було згадки.
По-перше, він поштукатурений, і по-друге, у нього була гідроізоляція. Тобто ця споруда повинна була бути сухою.
Чи дійсно нацисти могли сховати під землю свої секрети? Науковці сперечаються до сих пір.
Ми на сьогоднішній день маємо офіційний документ офіційної установи, що дійсно у нас на ставці є підземна споруда.
Ми знайшли велику кількість документів, які спростовують, що під землею були споруди. Ставка будувалась з грудня 41-го по квітень 42-го року. Так, за цей час провести величезні підземні роботи просто неможливо було.
Дати відповіді на всі запитання могли б археологічні розкопки, але вони на території Вервольфу за 75 років так і не проводилися.
Банальне, немає грошей.
Але нові технології можуть нам дати уяву, як все виглядало. Відновлювати всі зруйновані будівлі в музеї не збираються. Кажуть, для того, щоб побачити, як все виглядало під час війни, достатньо буде всього лише смартфону. Наводиш його на руїну і з'являється 3D-модуляція того ж таки будинку Гітлера. Науковцям вже вдалося відновити точні розміри території, а також окремих зон ставки, зокрема КПП, плацу та електростанції. Але ще багато залишається недослідженим, що ж приховують тонни цього бетону.
Щоб відповісти на це запитання, науковцям знадобиться ще не один рік. Валерій Літонінський, Лариса Задорожна. Факти тижня.
Сенсаційна знахідка у Чорному морі. Загублений флот Гітлера знайшовся. Хто та чому потопив таємну німецьку підводну ескадру біля Туреччини?
Там дуже багато було нацистів, але вони втікали.
Куди німці вивезли українське золото? Нові подробиці.
Украинское золото пропало весной 1945 года.
Та як американець знайшов найбільший скарб за всю історію морських пошуків, який належить Радянському Союзу? Це унікальні кадри, які облетіли весь світ. Батискаф на глибині 50 метрів знаходить субмарину Ю-23 з так званого втраченого флоту Гітлера. Так прозвали 30-ту флотилію з трьох підводних човнів, які зникли 1944 року. Їх знайшов морський інженер та дайвер Сельчук Колай у берегів Туреччини.
Субмарини знайшли завдяки мапі, на якій командир однієї з них позначив місце виходу екіпажу на берег. Із цими даними та сучасним обладнанням ми знайшли втрачений флот Гітлера.
Німецькі субмарини доставляли до Чорного моря сушею, розібравши до того на частини. Спецоперація була цілком таємною. Субмарини затопили під кінець війни. За офіційною версією, через наближення радянських військ до румунського порту Констанца, де вони на той час базувалися. Та є і неофіційна версія.
Что касается конкретно этих трех подводных лодок, но я не исключаю, что они хотели вывести какие-то ценности из Турции. Вот это могло быть, потому что там действительно Турция была одним из главных получателей немецких награбленных ценностей.
Можливо, саме цінності на борту змусили німців позбутися човнів. І на субмаринах був не лише дорогоцінний метал. Рідкісні твори мистецтва та картини відомих художників. Для німців вони були не менш цінні, ніж золото. Їх ретельно описували та вивозили з окупованих територій. Серед них і Україна. Доставляли цінний вантаж здебільшого до Берліну. Але частина з них вже після війни спливає в Південній Америці. Але як картини зі сховищ Третього рейху опинилися в іншому кінці світу? Під кінець війни німці активно використовували підводні човни для транспортування високопосадовців та цінних вантажів подалі від Європи, де за нацистською верхівкою влаштували полювання.
44-го року Гітлер віддав серію наказів секретних про евакуацію цінності Рейха в інші країни, тобто в країни-союзники. В основному це була Південна Америка, Аргентина, Чилі, Парагвай.
А вивозити було що? Про золоті запаси Третього рейху ходили легенди. І не безпідставні. Цінностей з пограбованих країн нацистським лідерам цілком вистачало, аби купити собі свободу, безпеку та навіть цілі країни.
За допомогою цих коштів і цінностей намагалися створити новий рейх.
Доставити до берегів Південної Америки скарби рейха можна було лише морем. І субмарини – ідеальне прикриття. У латиноамериканських водах дійсно є німецькі субмарини, переконаний відомий телеведучий Костянтин Стогній, бо бачив їх сам під час власного розслідування.
У Чилі в бухті Концепсьйон знаходяться затонулі німецькі човни, де ми занурювалися. Також в Аргентині це вже історичний факт, встановлений про те, що 3 роки вже як закінчилася Друга світова війна, там були арештовані і ФБРівці вивезли екіпажі 3 субмарин, які належали до конвою фюрера.
Там і нині цілі німецькі поселення. Латиноамериканські країни легко могли запропонувати німцям прихисток в обмін на солідну винагороду.
Втеча була керівництво вищого ешелону Третього рейху. Інша справа, чи хто їм допомагав, світові якісь імперії допомагали їм втікти в обмін на якісь секрети.
Узбережжя Данії, пролив Скагерак. Співробітники військово-морського музею Ютландія на глибині 123 метри знаходять німецький підводний човен. Його потопив британський бомбардувальник. Це одна з найсучасніших субмарин того часу. У пресі одразу запідозрили, що це міг бути човен, яким спробував втекти Адольф Гітлер разом із золотом Третього рейху. Ми зв'язалися із директором музею Гертом Норманом Андерсеном та у відповідь отримали незвичного листа.
Знайдений підводний човен використовувався у якості навчального човна, але 5 травня ще до завершення війни хтось із німців вирішив на ньому втекти. Чому втікали і куди тримали курс, ніхто не знає.
Втеча самого фюрера на такому човні маловірогідна. А от менш високе керівництво цілком могло. І ми знайшли кандидата на втечу цим човном. Ним був Ерік Кох. Ерік Кох – німецький державний діяч, вищий партійний функціонер Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. З 1942 по 1944 обіймав посаду рейхкомісара України.
И, возможно, та подводная лодка, которая затоплена вот в районе Дании, может быть, она за Кохом и плыла. Но его предполагалось спасти, в том числе на подводной лодке.
Достеменно відомо, що Кох в кінці війни перебрався на кораблі з Кьонігсберга до Копенгагена і хотів на субмарині відчалити до Південної Америки. Вивозити йому було що. У повноваження гауляйтера входило вилучення цінностей з окупованих територій, зокрема з України.
Была сформирована так называемая украинская коллекция Коха.
Ну, то есть награбленная коллекция. Украинское золото, три вагона, оно пропало весной 45 года вот в районе Зальцкаммергута. Судя по всему, в Латинскую Америку. Судя по всему, оно там оказалось.
Цікаво, що дата зникнення вивезеного з України золота практично збігається із часом, коли був потоплений підводний човен у берегів Данії. Ймовірно, саме з допомогою субмарини і планувалося вивезти цінності до нового світу разом із Еріхом Кохом.
Фактично, Гітлер і його оточення готували базу для нового ривка. Туди було переправлено дуже багато всього цінностей, в тому числі і того, що було вкрадено на території України.
Та чи насправді у затонулій субмарині є цінності, ми, схоже, так і не дізнаємось. Піднімати її не збираються, посилаючись на солідну глибину. Таємницею залишається й доля трьох вагонів золота, вивезеного з України. Та не лише в нацистської Німеччини море відібрало вражаючі цінності. 2012 рік, Атлантичний океан. Американський шукач скарбів Грег Брукс з командою знаходить британське судно Порт Ніколсон. Корабель нібито перевозив вантаж платини на 3 мільярди доларів. Знахідку тоді охрестили найбільшим скарбом за всю історію підводних пошуків. Платиною Радянський Союз мав розплатитися із США за постачання продовольства та зброї під час Другої світової. Та 42-го року на судно нападає німецька субмарина і топить його.
71 тонна платини призначалася для влади США як розрахунок за поставки зброї, сировини, продовольства за програмою ленд-лізу.
От тільки саму платину ніхто не бачив і досі. А от англійські шукачі скарбів побачили і витягли з морського дна біля берегів Ірландії 48 тонн срібла на 38 мільйонів доларів. Скарб перевозив британський транспортник, який втопила нацистська субмарина. Море рідко розкриває свої таємниці та ще рідше ділиться своїми скарбами. Олександр Мельников, «Факти тижня».
Таємниці зали номер 600. Війна радянських та американських спецслужб у Нюрнберзі.
Я призываю суд вынести всем без исключения смертную казнь.
Чому трьом найвизначнішим діячам Рейху на процесі вдалося покінчити з собою та хто передав ціанід Герману Герингу?
Неприятно, но быстро.
Які секретні протоколи пакту Молотова-Ріббентропа налякали Сталіна та навіщо чекісти застрелили українського прокурора Миколу Зорю?
У номері свого готеля він був знайдений мертвим.
І загадкова втеча рейхсляйтера Мартіна Бормана. Невже він був глибоко законспірованим радянським агентом?
У серпні 1938 року після анексії Австрії нацисти таємно вивозять із Відня реліквії Священної Римської імперії. Мер Нюрнберга Віллі Лібель урочисто вручає Адольфу Гітлеру Райхсшверт, оздоблений коштовностями імператорський меч. Друга світова війна спалахне через рік після таємної змови Гітлера зі Сталіним про поділ Східної Європи і невдовзі переросте в зіткнення їх самих.
Це було зіткнення двох страшних хижаків. Перемога кожного із них привела б до того, що історія людської цивілізації б завершилася. Це як битва вампіра з вурдалаком.
Вампіри капітулювали. У листопаді 1945 року в розбомбленому союзниками Нюрнберзі починається процес століття. Багато хто побачив у цьому символізм, оскільки саме імперське місто називали колискою нацизму, і тут проходили найбільші шоу та партійні з'їзди фюрера. Незадовго до процесу в камері знайдуть повішеним голову Трудового фронту нацистів і організатора рабської праці Роберта Лея. За свідченнями родичів одного із найближчих соратників Гітлера, його спочатку задушили, а потім повісили. На лаві підсудних 22 військових злочинці. Серед найвідоміших – головний дипломат рейху Ріббентроп, генерали Вермахту Йодель та Кейтель, один з керівників СС Кальтенбрунер і, безперечно, наці номер 2, як називали рейхсмаршала авіації Геринга. Він на процесі найактивніший та найзухваліший. У кінці квітня 1945-го Геринг по радіо публічно закликав Гітлера передати йому владу. Він сподівався домовитись з Британією та Штатами про капітуляцію без совєтів. Фюрер позбавив організатора Люфтваффе усіх звань і титулів. Рейхсмаршала негайно беруть під арешт в австрійському замку Карінгалле, де Герингу вдалося зібрати неймовірну колекцію шедеврів, вивезених з окупованих територій. Йому світить страта, але вже через кілька днів Гітлер пускає собі кулю в лоба, а Геринг здається в полон американцям. У Нюрнбергу його разом з 11 іншими наці засуджують до страти через повішення. За кілька годин до шибениці 16 жовтня 1946 року Герман Геринг приймає ціанід.
Но уже сказал, фельдмаршалов не вешают. И там по одной из версий, ну, наиболее вероятных, его жена там за взятку, да, там через охранника передала цианид.
Ця історія досі оповита таємницею. Чи то дружина передала йому отруту під час поцілунку на побаченні в тюрмі, або ж у кітелі рейхсмаршала було зашито одразу декілька капсул, лише одну з яких знайшли під час обшуку. Хай там як, але одному з носіїв головних секретів рейху дали можливість забрати їх у могилу. Тіло Герінга символічно поклали поруч із механічною шибеницею, яку обладнали американці у спортзалі Палацу юстиції для приведення рішення трибуналу в дію.
Заочно до страти було засуджено реального номера два в ієрархії Рейху – рейхсляйтера, керівника націонал-соціалістичної партії і особистого секретаря фюрера Мартіна Бормана. І головне, саме партайгеноссе був розпорядником золота нацистів і трильйонів у різних банках світу.
Насправді Борман контролював і ще одну найважливішу річ – це золото партії. Золото Гіммлера, золото Гітлера – це були дрібничка, яка відходила. А от золото Бормана – це зовсім інші цифри, це зовсім інші тони.
На процесі водій Гітлера, який нібито тікав разом із Борманом з бункера фюрера, заявив про його смерть від розриву снаряду, але тіла так і не знайшли, як і золота нацистів. Сліди Бормана знаходили в Південній Америці. За свідоцтвом британського розвідника Крейтона йому змінили зовнішність, і він помер у Парагваї у 1959 році. За іншою версією, у тому числі керівника розвідки ФРН, рейхсляйтер був агентом Радянського Союзу. На старовинному цвинтарі в Лефортово є навіть його могила.
Він чудернацьким чином, не воюючи, потрапив в полон. У 18 і 19 році перебував в полоні під Ленінградом в невеличкому таборі для іноземних військовополонених.
Про те, що Борман працював на Москву, начебто незадовго до смерті, розповів маршал Єрьоменко. Не випадково в автора 17 миттєвостей весни Юліана Семенова, якому дозволяли працювати в архівах КДБ, чимало натяків на те, що Борман допомагав Штірліцу.
Определенно я вас где-то видел. Верно.
Утім, є й третя версія. У 70-х роках під час будівництва в Берліні знайшли рештки тіла зі склом у роті. Експертиза черепа і ДНК в Німеччині пізніше встановила, що це Мартін Борман. Сліди скла можуть свідчити, що Борман теж учинив самогубство ціаністим калієм. Його останки були спалені, а прах розвіяний. Точно так вчинили у 46-му році з тілами страчених після вердикту трибуналу нацистів. Їх таємно спалили в крематорії Мюнхена. Показово, що в СРСР були оприлюднені лише 7 із 42 томів матеріалів трибуналу, тоді як на Заході в повному обсязі. Деякі документи процесу і досі токсичні для Москви. Шоком для Кремля стало оприлюднення адвокатами міністра закордонних справ Рейху секретних протоколів пакту Молотова-Ріббентропа, які свідчили про поділ у 39-му році Сталіним і Гітлером Польщі та розподіл сфер впливу і територій.
Хоча, з іншого боку, агресивну війну можна було закинути і Радянському Союзу, який напав на Польщу фактично разом з нацистською Німеччиною.
І це при тому, що Кремль доклав максимум зусиль, аби під час процесу жодної згадки про співробітництво комуністів та нацистів не було. Ані про приїзд Ріббентропа до Москви і зустріч зі Сталіним, ані про анексію країн Балтії, ані про спільний парад Вермахту та радянських військ у Бресті. І за цим у Нюрнбергу стежив особисто головний інквізитор Сталіна, на той час заступник міністра закордонних справ Андрій Вишинський.
Сталін мав колосальний досвід жахливих цих показових московських процесів 1930-х років.
Проти його політичних суперників. Власне, в Нюрнбергу і грали провідні ролі от ті люди, які займалися режисурою цих московських процесів.
Головний обвинувач на процесі від Радянського Союзу, прокурор Української РСР Роман Руденко, назвав секретні протоколи фальшивкою і їх не взяли до уваги. Але вже наступного дня протоколи опублікувала американська преса, і це стало бомбою для Москви. У витоку інформації звинуватили помічника Руденка, українського прокурора Миколу Зорю.
Зоря дав згоду на оприлюднення цих документів. Навряд чи випадково, що буквально в той же день ці документи були опубліковані однією із впливових американських газет.
Прокурора одразу викликали до Москви на килим. Наступного дня Зорю знайшли застреленим у готельному номері. Представники СРСР заявили, що він випадково вистрелив у себе, коли чистив зброю. У пресі та серед учасників процесу одразу запідозрили сталінських агентів СМЕРШ, яких кишіло у Нюрнберзі.
Існує версія про усунення, хоча цілком більш вірогідним видається версія із самогубства.
Ще одне фіаско Кремля в Нюрнберзі – свідчення злочинів НКВС Сталіна в Катині. Москва необачно вирішила повісити розстріл 11 тисяч польських офіцерів у Катинському лісі на нацистів. Але адвокати Геринга викликали на процес важливих свідків, які продемонстрували докази злочину радянського режиму. Зрештою, трибунал відхилив звинувачення Рейху в катинській трагедії, але й про звірства НКВС теж у вироку Нюрнберга ані слова.
Якщо говорити про приховування злочинів Радянського Союзу, то це не зовсім вдалося на Нюрнберзькому процесі.
Оприлюднення Москвою лише невеликої частини нюрнберзьких документів дозволяє й досі маніпулювати історією. Так, нещодавно головний російський дипломат Лавров вкотре запустив міф про те, що трибунал довів причетність Української повстанської армії та її лідерів Бандери й Шухевича до злочинів нацистів. Насправді, навіть російські історики визнають, це абсолютна брехня. У документах трибуналу про це жодної згадки. Більше того, є свідчення, що Рейх вважав їх ворогами. Нюрнберзький процес став символом справедливості для деморалізованого жахами війни людства, але водночас і міфи про відсутність відповідальності СРСР у розв'язуванні Другої світової, якими зараз користується Путін, були закладені Сталіним саме на Нюрнберзькому процесі. Тарас Шако, «Факти тижня».